Так, оце потрапив до мене на ремонт безперебійничок Rucelf UPO-1000. Це онлайн безперебійник. Кажуть, що не вмикається. Типу зарядний пристрій працює, він тут виконаний на окремій платі. А ось щось типу з DC-DC перетворювачем. Ну, так, я ще діагностику ніяку не робив. Зараз треба буде пробіжатись по всім транзисторам. Там діодний мостик перевірити, первинний DC-DC перетворювач перевірити транзистори. Ну, тут бачу, що ремонтні роботи якісь були по блоку живлення. Ось тут щось нагажено. І це мені більше всього цікаво, яка мавпа оце наробила тут. Нащо це робить? Ну я не розумію. Ну що керують людьми, коли вони отаке чудять? Ну я просто, блін, ну оцей роз'єм. Що з ним не так було? От що зі старим сталося? Ну от реально, там от такий самий був, як от знизу. От що не так було? Чим він заважав? От що його треба було звідси ліквідувати і поставити оцю фігню. Воно не заізольовано, воно отак от напаяно, непонятно що. Ну для чого це було робити? Ну це, блін, ну просто піпець. Ну це вандали, реально, нащо ви це робите? От, ну і невже тут не було контакту? Та був він тут 100%. Ніколи з цими роз'ємами, от цих безперебійників не було проблем. Ні. От треба було тут щось порізати і оце все зробити. Да вони ж є в продажу, купіть, якщо там поламалося чи ще щось. Ні, отак от розвандалили і кинули. Відкрутив основну плату, зняв плату керування, відпаяв блок живлення і пробігся по напівпровідникам, які сидять на радіаторі силовим, і знайшов тут один вибитий транзистор. Він тут поруч з діодним мостом стоїть. Ось його маркування 7N60. І ось що нам показує транзистор-тестер. Він показує ємність, відповідно, транзистор у нас йому кирдик в мусорник. Так, плата керування, ось вона. По блоку живлення тут бачимо, шимочка сидить на панельці, транзистор, по-моєму, міняний, кондьор цей міняли. Це, звісно, радіатор тут нерідний, не знаю, на що його сюди вліпили такий. Доріжечки одірвані з тієї сторони і з цієї сторони. Ну, трошки треба буде відновити. Не критично, звісно, но біда. От це вже, як то кажуть, не завод. Тому треба буде відновити максимально наближено до заводського стану. І я думаю, що все запрацює. Так, блок живлення відремонтовано. Ну, думаю, що так буде трошки краще. Ось це місце залью силіконовим герметиком.
Ну, коротше, а любителям паять активним флюсом пламенний привіт, тому що довелося пропаювати кожну ніжечку, деталі почали гнити, тобто почався процес корозії, і на SMD елементах це було добре видно, ну і на виводних теж. Ну, тобто наразі все максимально відмив, пропаяв, так що я думаю, ще походить. Наступний на ремонті стабілізатор напруги Forte ACDR-10000. Цей стабілізатор релейного типу. Для тих, хто не знав, 10 тисяч це не 10 кВт, а менше. І чим нижче вхідна напруга стабілізатора, тим нижча вихідна потужність. Ну, це так, чисто для інформації. Стабілізатор до мене потрапив, ну, в такому доволі цікавому стані. Вроді робить, а вроді не робить. Не було на виході напруги. Коротше, там історія стабілізатора доволі цікава. Там був він у однієї людини, потім перекупила друга людина. Ну, коротше, і тепер вирішили, що треба ремонтувати. Коротше, то таке деталі. Ну, релюшки бачимо у такому стані. Чистилися. Чого робити в цілому не можна, тому що така чистка, вона ненадовго. Все в якомусь герметику. От реально, просто тупо все в герметику. От отут навіть дінрейка, на якій сидять релюшки, і там насрано герметиком. Ну, людина, походу, дуже-дуже любить герметик. Тому що отут от дроти оці червоні теж бачимо, тут є сліди герметика, на трансформаторі був герметик. Тому що, ну, я фотографію при монтажу там я додам, на релюшках були відсутні кришки. Ну, от як вони зараз у мене сидять, ось в коробочці лежать точніше. То отак от релюшка коли стояла, то при комонтуванні обмоток трансформатора утворювалась дуга, і цією дугою була пошкоджена ізоляція. Відповідно, прийшлося зняти ось такий, ну, скажімо так, отаку ділянку ізоляції, пролити лаком і заізолювати іменно окремо ушкоджену ділянку. Релюшки були замінені всі 5 штук на нові. Ну, це було прийнято рішення власником. По платі керування були замінені абсолютно всі електролітичні конденсатори. Ну, це чисто так уже в рамках профілактики.
Ну і наразі стабілізатор вже, ну, має такий кінцевий вигляд. Ще залишилось його перевірити під навантаженням. І отут ще я компресором дуну, бо, ну, вдома цього робити було неможливо. Зараз у своїй майстерні я все продую. Ну от, взагалі така цікава доволі історія. Я ж кажу, ну, якось оце мазать всі релюшки, це герметиком, тут щось воно, щось дроти там перерізалися, щось додавалося. У цих, по-моєму, роз'ємів по заводу гермо цих вводів немає. Там ми бачимо, теж герметиком насрано. Оці роз'єми, це я вже фіксував біленьким герметиком, тому що, поясню, чому цього можна не робити, якщо ви це робите вдома. Коли я відправляю стабілізатор, поки воно там новою поштою десь доїде, ну, може десь, знаєте, ну, такі роз'єми то не злітають зазвичай, а от, ну, такий якось йде на передню панель, то, ну, цілком може отак от таке чик і все, і вилетів. Тому я додатково просто фіксую герметиком. Це я поки ще один не, скажімо так, не закріпив, не зафіксував, тому що, ну, цю кришку я ще буду знімати, щоб продути тут все компресором. Так що наразі ось так. Давайте ще продемонструю, що стабілізатор у нас дійсно працює. Так, зараз. А, точно, підождіть же ж. Я ж роз'єм тут видернув. Так, він так трошечки в натяжечку, ну нічого. Так, іде зворотній відлік. Так, 232 на вході, 216 показує на виході. Понижую напругу. 192, 179, 158, 151, 138, 120, 109. Так, все. Захист по низькій напрузі. Зараз підніму напругу. Знов таки зворотній відлік. І все у нас працює. Ну, автомат байпасу, понятно, це у нас стабілізація теж, до речі, вже не рідний стоїть. І автоматик байпасу у нас у робочому стані. Так що, ну, я ж кажу, залишилося його під навантаженням перевірити. По напругам там, по виходу все нормально. Він видає, ну, скажімо так, свій діапазон, який і повинен видавати. Тому наразі цей ремонт можна вважати успішним.